Друзі, привіт! Частенько задаєте запитання, коли ж будуть випускати чоловіків за кордон? Ну, по-перше, я не президент, не працюю в уряді і не є якимось там консультантом чи радником президента чи будь-когось іншого. Такої інформації чіткої в мене немає. Але я слідкую за тим, що говорить президент, що говорять в уряді, що говорять депутати. І це якось сумується. І бачу, що випускати чоловіків за кордон будуть не скорше нового року. Тобто до кінця цього року про це можна забути. Навіть з тими темпами, якими зараз наше військо вибиває орків з нашої землі, відвоює наші землі, все одно скорше нового року це питання не буде розглядатися. Навіть петиція до президента, яка би вона вже не була по рахунку, вона не дасть ефекту, щоб випускати чи не випускати чоловіків. Я не кажу, що не потрібно її писати і не потрібно надсилати до президента. Потрібно, і це точно треба робити. Але бути впевненими, що наступна петиція точно буде діяти і точно він її розгляне і скаже: о, добре, все, від сьогоднішнього дня можна всім виїжджати. Такого не буде. Зніміть рожеві окуляри, такого не буде. Він сам про це говорив. Я думаю, що ви неодноразово бачили його інтерв'ю, як він розповідав те чи інше і як прослідковується його бачення того, чи будуть, чи не будуть випускати. І всі там його радники, депутати, урядовці, всі про це також плюс-мінус однаково говорять. От коли закінчиться війна, тоді зможуть виїжджати люди за кордон безпроблемно. І то не одразу після закінчення війни. Ви повинні зрозуміти, що як ми відвоюємо і заберемо всі свої землі до нас, там, де вони мають бути, все одно буде якийсь певний період часу, місяць, два, півроку, коли ще орки будуть десь там провокувати, заходити, стріляти, обстрілювати, чи ракетами, чи чимось іншим. І точно зразу всіх не розпустять. Все, сьогодні закінчилася війна, десь там поговорили, до чогось домовилися, і все, від завтрашнього дня всі можна їхати за кордон. Такого теж не буде. Тобто от з останнього інтерв'ю президента, коли йому задавали питання, чи він бачить, що, можливо, до Нового року закінчиться активна фаза бойових дій. Він сказав, якщо там дадуть зброю в тій кількості, якщо не будуть е, затримувати, якщо це буде все вчасно, не буде ніяких інших форс-мажорів, то, можливо, до Нового року щось таке зміниться. І то все можливо. Тобто, якщо на зараз вже сказати, то як мінімум до Нового року чоловіків не будуть випускати. Тобто не зміниться ситуація кардинально до Нового року щодо виїзду чоловіків за кордон.
Це моя відповідь тим людям, які мені так часто задають це запитання: Саша, можливо, ти щось знаєш, ти щось чув, коли ж будуть чоловіки випускати за кордон? Оце така моя відповідь. Ділюся своїми думками, своїми спостереженнями. Кому це цікаво, дякую, що дивитеся і прислухаєтесь. Кому не цікаво, шукайте інші джерела, де можна взнати таку інформацію. Якщо підсумувати те, що я сказав, то точно до Нового року нічого не зміниться щодо виїзду чоловіків. І після Нового року, я думаю, ще якийсь період. От той період мені невідомий. Якщо до Нового року наші Збройні сили відвоюють всі наші землі, то я думаю, ще місяць-три буде такий час, що ще не будуть випускати, а там вже подивимось. Я не військовий експерт, але своїми думками на цьому YouTube каналі я можу завжди поділитися і поділитися так само з вами. Сподіваюся, що вам було цікаво, ви поставили лайк, підписалися, якщо ви дивитесь без підписки, і залишили свій коментар, поділилися своєю думкою, що ви про це думаєте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!